Пікет жителів Сабарова на ділянці, яку відвели під будівництво кладовища, триває. Люди розгорнули міні-наметове містечко і чергують тут цілодобово, аби не допустити спецтехніку до роботи.
Хай нас почують.
Поки нас не почує, ми будемо день і ніч.
Тисячі тут дітей, які їдуть в школу автобусами, і буде все время проводитися процесія. Кому це треба?
Люди кажуть, існування кладовища на цьому місці може спричинити екологічну катастрофу, в якій постраждають не лише жителі Сабарова, а й всього міста.
Вся вода трупна, ось до буде стікати в ножуплон, і річка рядом, і це все буде в річці. І не тільки ж ми будемо пити, вся Вінниця.
І там, і там річка.
Ну чого люди не розуміють, що вся Вінниця буде пити цей трупний яд?
Зараз тут розмістять кладбище і все. І наша ця перлинка невеличка Сабарів, воно превратиться в могильник.
Представники міської влади, які прибули на залагодження конфлікту, запевняють, ніякої шкоди довкіллю не буде, оскільки всі ризики прораховано.
Ніякої катастрофи тут не буде. Будуть проводитися всі роботи. І ніякої води в Південному Бузі не будуть. Це передбачено проектом і всієї експертизи.
Та люди не ймуть віри. Офіційно громадські слухання з даного питання відбулись торік тридцятого березня, проте їхні результати пікетувальники ставлять під сумнів.
Було це слухання? Хто про це знав? Де це було висвітлено? Тобто не було цього всього.
Шановні, це питання ми так само вирішимо і дамо на це відповідь, тому що я зараз не готовий, тому що я тоді не працював.
Представники міської влади потрапили під шквал запитань, кожна сторона наводила свої аргументи, консенсусу так і не дійшли. Микола Форманюк запросив представників ініціативної групи до міської ради, щоб продемонструвати всі дозвільні документи і провести конструктивний діалог.
Ви можете з собою можете домовитись і надати нам десять, там, п'ятнадцять чоловік, щоб ми сіли, сіли і проговорили, які питання по садочку, по воді, по іншим питанням.
Проте ті відмовились, вимагаючи, аби папери привезли безпосередньо до них.
Ніхто не поїде, до нас хай документи везуть. До нас на поле.
Люди стверджують, дана ділянка не вирішить проблеми міста з похованнями, її аж ніяк не вистачить на двадцять п'ять років.
Це вирішення питання на скільки? Ну, хай на два роки. Що потім? А нам тут жити.
На місці пікету перебували й люди, які підтримували ідею будівництва цвинтаря, проте висловити свою думку на камеру відмовились. Чисельна перевага була не на їхньому боці, отож під осудливі крики вони згодом залишили місце події. Потому на поле виїхав трактор. Люди знову завадили його роботі. Простоює й спецтехніка з іншого боку території. Водії на жодне із питань не відповідають. Біля них чергують протестувальники та поліція. Агресивних дій від жодної зі сторін не зафіксовано. Відтак громада стверджує, буде стояти до останнього, бо переконана, кладовище тут не місце. Міська влада також категорична, бо альтернативи, каже, немає.
Нагадаємо, на будівництво нового кладовища за проектною документацією виділили тридцять шість з половиною гектарів землі. Ділянка знаходиться по Сабарівському шосе між мікрорайонами Академічний та Сабарів. Роботи по його облаштуванню оцінили в сорок мільйонів гривень. Хочуть провести будівництво у два етапи – у сімнадцятому і вісімнадцятому роках. На поточний рік мерія виділила сімнадцять з половиною мільйонів гривень з міського бюджету. Алла Хоменко, Юрій Якубенчук, Т Н В.